сімнадцятого липня на базі Ужгородського національного університету відбулося вручення дипломів випускникам філологічного факультету.
Так само і цей день ви запам'ятаєте як один із ключових моментів у вашому житті.
Такі свята, як сьогоднішнє наше свято, знову розуміємо, що філологічний факультет – це одна родина, де і філологи, і журналісти, і рекламісти мають одну зброю – слово, і використовують його максимально, кожний у своїй сфері.
Час пролетів, і ми побачили, що є свої плоди, і дійсно організація була на найвищому рівні. Вдалося пустити таку теплу сльозу, згадати найкращі моменти.
Бажаємо випускникам творчого натхнення та професійних звершень.